На базі Житомирської міської школи хореографічного мистецтва «Сонечко» протягом 2 днів проводився семінар-практикум для керівників гуртків з хореографії.
Такі семінари в нас проходять майже кожен рік, і ми раді їх зустрічати у себе, ділитися своїм досвідом, все, що вміємо, обов'язково покажемо, розкажемо, і як це зробити краще.
Відкрили семінар з майстер-класу вихованців «Сонечка». Цій школі хореографічного мистецтва вже 40 років, розповідає художній керівник ансамблю Тетяна Гузун. Вона має свою методику і з радістю ділиться знаннями зі своїми колегами.
У керівників і у дітей має бути мета. І діти мають знати, чому вони сюди ходять. Дітки вже відчувають свою відповідальність, це складно ці рухи виконувати. Це може комусь і дуже нецікаво, неінтересно, але вони знають, що саме класичний танець допоможе їм потім вийти на сцену і бути сонечком з великої літери.
Оксана Леонідівна приїхала з Романова на такому заході вже втретє. Подібні навчальні практикуми є дуже важливими і в подальшому позитивно впливають на роботу як керівників хореографічних гуртків, так і їх вихованців.
Ми бачимо дійсно професійну підготовку дітей. Ми провінція, у нас невеличкі колективи, і як би там не було, сьогодні ми не маємо, можливо, тих можливостей, що є у обласному центрі, але побачити роботу справжніх професіоналів, побачити оцих діток, які працюють, ну ви знаєте, ну це трудяшки.
Всього у роботі семінару взяло участь 39 учасників, керівників гуртків хореографічного мистецтва з усієї Житомирської області.